Почали знімати.
Все, знімай вже?
Да, вже знімаю.
Давай, Ваня!
Народ, коротше, я пробую тут підняти. Як це називається?
Давай!
Ти мене не пускай!
Давай! Та добре, добре, я ти в ремнях.
Ой, йоп, це що це?
Парень мучиться, ну що йому?
Та йоп, ти мучить конкретно.
Але з нього може вийти віндсерфінг непоганий.
Та який він серфер тривзал ти? Трахама, ти вже маса була.
Давай. Ет парус має 9,5 кубатури. Фу, ти кубатури, 9,5 квадратних метрів. Ну, бачите, ним залило воду і його важко підняти. Ну, Ваня не розуміє, що не треба дьоргати, треба підняти.
Ще більше води залив.
Більше води вже не залиється.
Так от.
Да, Ваня молодець. І
Менше води буде.
менше води робить. Ну, правда, озера багато, як видно на
Да. Ти мене не пускай.
цьому відео. Не переживай, я, як то кажуть, тримаю його при собі.
Я боюсь, щоб ти сракою не з'їхав разом з фотиком.
Ти не стив.
Але круто, народ.
Тут я професіонал.
Це просто... Жесть, я голову підняв! Йо-моє! Де я є?
Ваня, ну стань, помаши двома ручками.
Вау!
Немножко хвиль не помішай. Ваня, а прикинь тепер 5-метрові хвилі при тобі.
Йо! Ну чуєш?
Правда, я сам не ходив на п'яти, але фігня. Ну, троєчка була, напевно.
Охуєть.
Давай.
Коротше, народ, я так...
Ми ще раз пробуємо підняти цей агрегат.
Останній раз. Секрети, скажи секрети.
Секрет? Секрет просто. Я одною рукою піднімаю, якщо тобі так цікаво. Але спина має бути пряма.
То як станова тяга!
По-перше. Так, це покруче станові. Саме перше, головне, це злити воду. Воду. І потім піднімається пар.
Чуєш, я просто боюсь, якщо я піднесу, я впаду, да?
Ні, можеш просто зразу вперед покласти. Тобі треба лише піднести. І помаленьку перетягуй руками. О! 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 Достіження. Так, мене ніхто не палить там, все нормально, малі ходять. Тепер дивись, не впадь. Фішка в тому, ти поняв.
Да, охуєть.
Плюс тут ще вітер дує, тобто ще його в два рази піднімати важче в сильний вітер, тому що вода і вітер додає ускладнення, можна так сказати.
Тренер заїбатий у мене.
Треба уявити, розумієте, взяти парасолю і коли дуже сильний вітер, і потримати просто, чи як важко буде тримати. І уявити, що там таких парасоль ще 45. Да, тому що це парасоля скільки має? Ну, мало кубометрів квадратних, а це має 9,5 квадратних метрів. Це 5 метрів 20 сантиметрів довжину, якщо бути точним на наш рахунок. І в ширину теж так десь метрів 2, може 2,28, якщо бути точним.
Бачиш, який прикол, ну зразу, типу.
Ну да.
Я просто, типу, я вже думаю, коли я піднесу цю частину, просто впаду. Але ні.
Ну да, але там ще треба її буде тримати, то ще один такий бонус, можна так сказати.
Да? Це?
Так.
Да. Рівновага, що було.
Ну, рівновага рівновагою, це взагалі дошка просто, розумієш, для танців. Тут можна не плясати, брейкданс, все що хочеш.
Круто.
Є такі маленькі дошки, які тонуть під тобою, просто-напросто. Це, звісно, але тільки в сильний вітер.
Ти на таких їздив?
В слабий вітер ти зразу по пояс, а то і в воді. Тобто тут має літраж, ну, десь 150 літрів, може навіть чуть більше. Тобто в середину поміститься стільки літрів. RS:X, олімпійський клас. Іван експериментує, пробує підняти, ну ніяк не виходить.
Ладно, все, давай, вилазь.
Ладно, Ваня.
О, ти хочеш, я бачу, я трохи маю рівновагу.
Зараз рівновага буде. Стань на носик і побач, яка рівновага буде.
Як тьотька кричить. Та я вже тут бачу.
Ну ладно, на цьому наш сюжет по.
Завершуємо.
Да.
До наступних зустрічей.
Да, бачите, там у нас плавник під водою. А, нічого не видно. Як жаль. Це швер, що проти вітру йти. Це шарнір, да, це його нога, це сам Іваній.
Це моя нога.
Так, себе я не буду знімати, я не в формі.
Я тебе вже не знімався.
Він же мене не знімав, там монтіровка і так далі.
Да.
Усьо, це мій тренувальний парус. Все діла.
Сьогодні яке число, скажи?
Сьогодні, якщо бути точним, година. Пам-пам-пам-пам. Ладно, я вам так скажу.
Назад відео.
О, є. 11 число і 8 місяць, тобто серпень.
Ми недалеко від острівка.
Так, малих не видно, але вони грибуть.
Та це не той режим. Це не той режим.
Да. Я ставлю камеру, а Іван добереться до вас.
Все, коротше.
Конкретніше Ваня. Ваня, ти трошки. Ні, не ми, я в принципі можу зараз катамаран.
А ти?
Ой, на парусі підплити.
Знімай.
Я ж тобі казав, пригай. А саме головне, нас знімай.
Да, це круто. Все готово, акуратно.
Тепер, будь ласка, відпливіть.
Да.
Відійдіть. Я продемонструю, як треба підняти правильно парус.
Як правильно.
Одною рукою.
Чекай, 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 чекай.
Скажіть, що тут важко?
Нема нічого важкого.
Так. Нам потрібно стати так, щоб вітер дув парус. Ну, на даний момент вітер крутить. Так що тут не угадаєш.